Назріває дуже скандальне питання. А правда, що в СССР не було сексу? А давайте розбиратися. Нам часто про це говорять і взагалі про СССР дуже багато відгуків і дуже-дуже різноманітних. Я ж за вільну і незалежну мою Україну. Я її дочка. Я її захищаю, а як можу. Отже, ну, відразу знаходиться відповідь на питання. Якщо в середньовіччя не було сексу, якщо в СССР не було сексу, то звідки то отака прекрасна я? Отакі прекрасні ми, молоді люди. Ну, правильно, секс був завжди, кохання було завжди, але з різними його проявами, дуже різними. Наприклад, досі араби загортують своїх жінок під чадру. В середньовіччя дівчатам бинтували груди, щоб вони не росли великими, бо це було дуже сексуально. Забороняли митися людям деякі аскети, тому що бачити себе голими, на їхню думку, було грішно. І дійсно люди, минуле покоління, наші бабусі, дідусі, навіть наші матері, вони іншого виховання. Я розумію, я з поблажками до них ставлюся, допустимо, але ж слід і їм до сучасної молоді ставитися з поблажками. Якщо хтось вдягнув шорти або топ, це не значить, що йде повія, розпусниця і ще хтось. Якщо я вдягла міні, це не значить, що йде ось покушати дівчина всіх чоловіків світу. Ні. Просто нам спекотно, жарко, літо все-таки. Просто слід поважати один одного, розуміти один одного. І ось ця от повага, взаємоповага, людяність, вона буде мати відгук у кожному серці. Я не ображаю і мене не мають ображати. Ось оце от головне. Я так вважаю. Ну і те, що секс був завжди, і кожному хочеться залишитися сексуальним, молодим, молодою, сексуальною, прекрасним. Але ж роки летять, і молодь цьому також не винна. Колись і наші роки пролетять. То бережімо один одного і взаємоповажаємо один одного. Право на любов у наших руках.